Російська терористична федерація дронами та ракетами атакувала українські міста. Є поранені та жертви. Кремль постійно покращує свої ракети та дрони, тому українським захисникам збивати набагато складніше. Про захист українського неба та про те, як окупант покращує свої системи нападу, будемо говорити з нашим гостем, заступником директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил у резерві Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Вітаю.
Чергова страшна ніч в Україні. Київ дуже сильно постраждав. За даними Національної поліції, близько тридцяти будинків пошкоджені. Знаємо про принаймні чотирьох жертв. Як виглядає це з вашого, з професійного погляду? Будинки пошкоджені більше дронами, тобто атака була більше дронова і дрони були, схоже, що збиті, так?
Давайте почнемо з того, що насправді в будь-якому випадку, коли йде прицільна атака по житлових кварталах, безумовно будуть наслідки навіть за рахунок падіння уламків. Тому що якщо ми кажемо про балістику, то вона збивається на термальній частині прольоту, тобто це на сорока кілометрах, коли вона вже заходить на ціль. Умовно кажучи, в будь-якому випадку вона впаде десь поряд. Те саме стосується з більшості дронів. Ворог активно насичує великою кількістю і комбінацію, і комбінує за рахунок крилаті ракети, балістичні ракети, ударні безпілотники, імітаційні цілі і суттєво навантажує протиповітряну оборону. Саме тому ми постійно наголошуємо про збільшення кількості засобів, які могли б ефективно працювати, тобто детекція, виявлення і перехоплення. Сучасні інструменти, які допомагають виявляти балістику, які допомагають протидіяти крилатим ракетам, які допомагають протидіяти шахедам. І тут треба казати не тільки про технології, а про класичний підхід. Безумовно, головна задача – це якісна детекція, яка допомагає супроводжувати, супроводжувати ціль, якісно дати характеристику цілі, побудувати траєкторію польоту і вже перехоплювати безпосередньо засобами ураження.
Пане Анатолію, але тут не тільки були дрони, але була також балістика сьогодні, так?
Безумовно, тут знов-таки давайте згадаємо, що а, було, якщо не помиляюсь, тринадцять ракет балістичних застосовано. Нещодавний, а,
А їх взагалі можна
їх можна перехоплювати системами «Петріот», їх можна перехоплювати системами французькими САМП-Т, якщо не складна балістика.
збивати?
Але давайте повернемось до головного.
А що це означає складна, не складна?
Це коли ракета на останньому етапі маневрує, тобто різкі рухи вліво, вправо з перенавантаженням у тридцять разів більше за вагу ракети.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це швидка зміна траєкторії, яка не дозволяє вчасно, або якщо ракета-перехоплювач летить по встановленій траєкторії, вона вже не зміни, не зможе зробити такий різкий маневр, тому що це руйнація ракети протиповітряної оборони. І я би тут звернув увагу на те, що лише в жовтні місяці ворог використав дев'яносто п'ять ракет «Іскандер-М», дев'яносто п'ять ракет.
В світі зараз ракет для, для Петріота виробляється лише п'ятдесят одиниць на місяць. І а, Сполучені Штати планують збільшити обсяги виробництва до шістсот п'ятдесяти на рік, тобто п'ятдесят чотири ракети. Умовно, для перехоплення дев'яноста п'яти балістичних ракет потрібно а, помножено на два кількість ракет, які будуть перехоплювати. Більше того, треба казати про побудову системи протиракетного захисту, коли ми зможемо перехоплювати балістику ще на етапі підльоту, тобто за, поза атмосферою. І сюди треба рухатися не лише там, щодо питання отримання систем ТХАТ або ізраїльських ЕРО. ТХАТ – це американська система, ЕРО – це ізраїльська система. Це треба казати і про створення сучасних європейських систем, тому що є певні напрацювання у Німеччині, є певні напрацювання у Франції, але вони досі не реалізовані. Тобто ми кажемо про те, що Європі треба теж дивитися в бік не тільки створення сучасних систем і рішення, наприклад, там от Франція зараз пропонує рішення рої дронів як системи П П О. Це є один із елементів останньої дистанції, яка може проти, якісно, якісно працювати лише проти дронів. Ми не кажемо про каби, про котрих швидкість там дев'ятсот — тисяча двісті кілометрів на годину, і розуміємо, за скільки він пролітає сто п'ятдесят кілометрів цей каб. Тому, повертаючись до основного запитання, в Європі треба брати е, технології і класичні, які були вже зроблені, вдосконалювати. В Європі є низка озброєння, які якісно зарекомендували себе на лінії бойового зіткнення. Більше того, е, польські ракети «Перун» і системи П З Р К «Перун» себе дуже якісно зарекомендували, але у нас їх не вистачає.
Жахливі умови, в яких перебувають наші військові, про ту кілзону, де постійно жужжать еф ті пі-дрони. І ми е, бачили, і напередодні у нас було відео наших колег, е, які поїхали евакуювати цивільних людей разом з групою волонтерів. І прицільно дрон поцілив в автівку. Фактично люди дивом врятувалися. Логістика складна, але які можливості, як людям рятуватися, як убезпечуватися від цих еф ті пі-дронів, чи існує якась така універсальна технологія?
Універсальні технології не існує, існують системи, які дозволяють протидіяти. Тобто ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби. Знов таки ворог активно використовує дрони на оптичному зв'язку, і тут протидія, точніше, потрібно спочатку детекція, виявити загрозу, а потім вже протидіяти за рахунок там знищення фізичного. Тобто ми кажемо або дрон-перехоплювач, або стрілецька зброя.
Ну, але якщо дрони жужжать постійно, якось, вони і вже є.
Вони вже є, ну, тому і є потреба в створенні систем радіоелектронної боротьби, які можуть перекривати ділянки п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. Це існуючі інструменти, які вже розроблені українськими компаніями. Тому і можливість закрити міста прифронтові існує, просто потрібно їх закуповувати і забезпечувати і підрозділи військові. Зрозуміло, що змінюється постійно технології. На початку війни був згодний, що кожний півроку технології змінювалися, і зараз я кажу, що кожне півроку у нас змінюється просто фокус уваги. Насправді є рішення, які можуть бути стратегічно передбачили всі загрози, які відбуваються від ворога. Подивіться, що робить передові російські підрозділи на кшталт Кочевника, на кшталт Рубікона. Вони забезпечені максимально фінансово, вони можуть використовувати до десяти дронів по одній цілі. У нас трохи менше ресурсу.
Це ви говорите за, за той е, підрозділ, де там п'ять тисяч людей, які полюють постійно на, на, на лінії фронту.
Знов таки забезпечено. Да, де, які, де, де російські військові полюють на наших пілотів, на наших військових.
Угу. Це Рубікон, так воно називається.
Рубікон, uh-huh. Кочевник, там ще низка підрозділів, які мають необмежене фінансування. Більше того, вони оснащені малими радіолокаційними системами, які дозволяють їм виявляти наші дрони, незважаючи це на оптоволокні дрон, чи це на
Тобто оператор дрона теж під загрозою тоді.
оператор дрона теж під загрозою. І тут я би казав про те, що головною задачею є знищення операторів. Але ж знов-таки давайте дивитися далі. В будь-якому випадку ми вийдемо на те, що, наприклад, оператори дронів будуть знаходитися умовно в Києві або в Москві і будуть працювати дронами, які працюють на лінії боєзіткнення. Умовно, на лінії боєзіткнення залишиться лише особовий склад, який буде підносити до максимально близько до зони дії цих дронів для того, щоб використовувати їх.
На завершення нашої розмови хочу запитати про ракети «Фламінго», про ракети «Довгий» чи там «Товстий Нептун». Напередодні з'явилося відео і повідомлення про те, що були цими ракетами вражені військові об'єкти в Криму. Чи справді це було «Фламінго»? Якщо це так, чому немає серійного виготовлення, як про це говорили? Чому не вражаються цілі далеко в тилу ворога? Чому Крим? Адже говорили про тисячі, три тисячі кілометрів.
Давайте почнемо з того, що а, зарано робити якісь оцінки, зарано казати про серійне виробництво, тому що що таке серійне виробництво? Я як людина, яка працювала на Мотор Січ, можу пояснити. Це продукт, який а, випускається ідентичний в великої кількості. А, зараз ми бачимо постійно вдосконалення наших видів озброєння, які ми використовуємо. На жаль, у нас немає шляху томагавку, який ми випускала одна компанія, розробляла одна компанія, виготовляє зараз інша, доопрацьовувала ще низка компаній. І тут треба зрозуміти, що в даному випадку це перша ракета українська, яка проходить випробування в бойовий шлях. І е, треба казати про те, що вона в будь-якому випадку буде покращуватися, вдосконалюватися, будуть е, прийняті рішення щодо зміни деяких технологій, які вона використовує.
Але скільки часу потрібно на це покращення?
Тут питання не в часу, тут питання в фінансуванні, насправді, тому що, умовно кажучи, будь-яка технологія потребує якісного ар енд ді, якісної розробки, якісних інженерів, які тривалий час у нас не випускалися, тому що не модно було бути інженером, не модно було військовим. Тому тут ми кажемо про те, що нам треба наздогнати великий проміжок часу, який ми втратили. Більше того, я би звернувся би зараз до Європи і сказав, подивитися на свої спроможності.
За весь час було випущено лише три тисячі ракет Storm Shadow. Чи достатньо це, якщо в середньому ворог використовує по шість тисяч ударних кабів в місяць по території України? Тому ми кажемо про те, що нам всім треба об'єднатися. Головна мета зараз не шукати конкуренцію серед виробників зброї, а йти єдиним шляхом розвитку О П К, який буде вибудований в єдиній стратегії. В Європі є низка видів озброєння, які якісно працюють у нас на лінії боєзіткнення.
Єдиним фронтом бити ворога.
Про той Перун, який ми згадали польські, між іншими, так?
Так, дякуємо за ваші коментарі. Дякуємо за розмову. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був гостем «Українського фокусу».